Вітаю! Ви неодноразово чули вислів «ми те, що ми їмо». То що ж виходить, якщо людина з'їла на сніданок салат, то вона салат? Що це за вислів взагалі такий дивний? І чи можна визначити, ким є людина, якщо знати, чим вона сьогодні поснідала? Усі ми прекрасно знаємо, що якщо випити забагато солодкого газованого напою або з'їсти забагато тортів, чизбургерів, піци, то наберемо зайвих кілограмів. А беруться ці зайві кілограми з зайвих калорій. Проте, що це за цифри такі дивні, що прагнуть начепити побільше жиру на наш скелет? Калорія – досить дивний і заплутаний показник енергетичної цінності продуктів. Найчастіше енергетична цінність вимірюється у кілокалоріях, що позначає кількість енергії, необхідної для нагрівання 1 кілограму води на 1 градус за Цельсієм. Проте я впевнена, що мало хто з вас думає про воду, коли вирішує, що з'їсти. Батьком вимірювання калорійності та й сучасної науки про їжу загалом вважається американський учений Вільбур Олін Етвотер. Він був набожний і добрий чоловік з моржевими вусами і пухким тілом. Харчами він точно не гребував. Вивчав агрономію у Весліанському університеті. Під час навчальної поїздки у Німеччину він познайомився з дивовижною концепцією калорій і повернувся до Америки з фантастичною ідеєю перетворити теорії на підвалини науки про харчування. Етвотер обійняв посаду професора хімії у тому ж університеті, де й навчався, і взявся до низки експериментів. Найвідомішим проєктом вченого став пристрій під назвою «Дихальний калориметр».
Він мав вигляд герметичної кімнати, трохи більшої за велику шафу, куди на 5 днів запускали добровольців, поки Етвотер з помічниками ретельно вимірювали різноманітні аспекти метаболізму: споживання їжі, кисню, виділення вуглекислого газу, сечовини, аміаку, фекалій тощо. На основі цього вчені розрахували споживання калорій. Для точності замірів та розрахунків до експерименту було залучено аж 16 людей. Більшість з них була студентами. Проте іноді до участі запрошували і прибиральника лабораторії шведа Остенберга. Ніхто не знає, добровільно чи ні. Під час досліджень Етвотер порахував калорії і харчову цінність практично всіх відомих продуктів – близько 4000. Він опублікував ці дані та на певний час став одним з найвідоміших вчених у США. Враховуючи, що на пакуваннях тепер пишуть енергетичну цінність продукту, його можна вважати найбільш цитованим автором. Немало знахідок Етвотера виявилися хибними, проте це була не його провина. Тоді ще ніхто не знав про вітаміни, мінерали та раціональне харчування. Визначною була лише калорійність їжі. Наприклад, фрукти та овочі давали порівняно мало енергії, тож Етвотер радив їх взагалі виключити з раціону. Натомість він пропонував їсти багато м'яса – майже кілограм за день. Найнебезпечнішим відкриттям Етвотера була енергетична цінність алкоголю. Виявилося, що він є винятково багатим джерелом калорій, а отже і ефективним продуктом раціону. Як син священника та непитуща людина, вчений боявся публікувати цей результат. Хоча зробити рішення вчений не встиг, у нього стався тяжкий інсульт. Хоча його дослідження забезпечили калоріям центральне місце у науці.
Калорії, як міра раціону, мають низку недоліків. Вони аж ніяк не пов'язані з реальною калорійністю їжі, оскільки калорійність їжі не враховує те, як їжа засвоюється, проходячи через організм. Наприклад, горіхи зазвичай перетравлюються гірше, ніж інші продукти, а отже з них поглинається менше калорій. Ви можете з'їсти мигдалю на 170 калорій, проте засвоїти лише 130. Ну все, досить про калорії. Основні складники раціону людини – це макронутрієнти, тобто вода, жири, білки і вуглеводи. Їх відкрив англійський хімік Вільям Прайд ще 2 століття тому. Але вже тоді було відомо, що повноцінне здорове харчування спирається й на інші, не такі очевидні елементи. Тоді ще ніхто не розумів, що то за елементи, але всі точно знали, що без них людина знедужує від, приміром, цинги. Думаю, ви вже здогадалися, що йдеться про відомі нам тепер вітаміни та мінерали. Вітаміни – на диво свіжа концепція. Остаточно вітаміни відкрили тільки у 1920-х роках. До цього вчені підозрювали, що вітаміни існують, проте не могли їх синтезувати, тобто створити, тому й відмахувалися, ніби це міфічні елементи. Навіть після остаточного відкриття все виявилось дуже заплутаним. Наприклад, спочатку вітаміни назвали в алфавітному порядку, проте потім виявилося, що вітамін Б – це не один вітамін, це цілісінька група. Отут все й полетіло шкереберть. Спочатку вчені їх пронумерували, проте потім виявилося, що деякі не сильно відрізняються від інших, тому одні викинули, якісь пожаліли і залишилися вітамін В1, 2, 3, 5, 6, 9 і 12.
Навіть сьогодні вітамінам бракує точності, проте їх загальна риса – це користь, оскільки вони дуже потрібні для нашої нормальної життєдіяльності. Майже все, що нам відомо сьогодні про вітаміни та мінерали, ми дізналися порівняно нещодавно. Наприклад, навряд чи вам відомо, що таке холін. А ця речовина відіграє важливу роль у функціонуванні мозку та загалом нервової системи. Його відкрили тільки 1998 року. Він міститься у їжі, яку ми споживаємо не так часто. Печінка, брюссельська капуста, квасоля. Ось чому близько 90% населення має принаймні невеликий дефіцит холіну. На сьогодні вітаміни – хороший спосіб заробити. Хоча за багатьма дослідженнями мешканці економічно розвинених країн споживають достатньо їжі, щоб не купувати додатково вітамінів та харчових добавок. Найбільший міф про вітаміни породив американський хімік Лайнус Полінг. За це він отримав навіть не одну, а дві Нобелівські премії. Він вважав, що колосальні дози вітаміну С можуть допомогти людині позбутися застуди, грипу і навіть деяких видів раку. Він приймав до 40 тисяч міліграмів вітаміну С щодня, хоча рекомендована добова норма 60 міліграмів. І стверджував, що такі дози стримують у нього в організмі рак вже 20 років. Так як жодних доказів цього вчений не мав, його заяви були повністю спростовані іншими вченими. Проте саме завдяки Полінгу багато людей і досі вірять в те, що великі дози вітаміну С допоможуть позбутися застуди. Не допоможуть. Фруктове морозиво, якому більше 100 років, винайшов 11-річний хлопчик. Френк Еперсон випадково залишив на вулиці свій сік. Зранку там було фруктове морозиво, що дуже сподобалося дитині та його рідним. У 29 років Френк запатентував свій винахід. Через 2 роки морозиво роздавали по всій Америці і коштувало воно всього 1 цент.
За життя ми з'їдаємо близько 60 тонн їжі. Це дорівнює 60 легковим автівкам. Людству знадобилося дуже багато років, щоб зрозуміти, скільки шкоди здоров'ю завдають певні харчі. Ми звикли ковтати шкідливу їжу майже на підсвідомому рівні. Це доводить експеримент з морквою в одній університетській їдальні. Кожного дня на звичайну варену моркву чіпляли різні етикетки. Морква була однаковою, а на етикетках у перший день було написано «морква з низьким вмістом натрію», у другий – «морква з низьким вмістом клітковини», потім глазурована морква. Студенти їли на 25% більше глазурованої моркви, бо звучить солодше. Студенти розумні люди і знають, звідки беруться всі проблеми з вагою та здоров'ям. Проте все одно обрали шкідливіший варіант. Цукор призводить до жахливої купи проблем. Проте всі ми звикли споживати більше цукру, ніж потрібно. Наприклад, за деякими підрахунками, доросла людина в середньому споживає 22 чайні ложки цукру в день, а підлітки – до 40. А Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує споживати не більше 5, тобто вийти за рамки не так вже й важко, враховуючи, що цукор зараз пхають майже всюди. Кетчупи, хліб, соус для спагетті. Ситуація ускладнюється ще й тим, що цукру море й у корисних продуктах. Наша печінка не розуміє, звідки вона отримує цукор – з плитки шоколаду або з яблука. Наприклад, півлітрова пляшка пепсі містить 13 чайних ложок цукру. Таку ж кількість ви можете отримати з 3 яблук. Проте все це компенсує клітковина, а також вітаміни та мінерали. Навіть яблука зараз набагато солодші, ніж були раніше, коли вони мало чим відрізнялися по рівню смаку від моркви, завдячуючи селекції. Більшість кваліфікованих дієтологів до здорового харчування ставляться розважливо. По суті, треба просто уникати шкідливих продуктів і віддавати перевагу корисним. Нічого складного, правда? Здоров'я залежить від багатьох факторів. Від способу життя, від фізичної активності, від споживання цукру, солі, шкідливих жирів. Майже неможливо звинуватити щось одне.
Всі ми різні, тому і харчування нам потрібне індивідуальне. Не варто копіювати стиль життя свого товариша, який, наприклад, не їсть м'яса, тільки тому, що він краще себе почуває. Немає гарантії, що вам також підійде такий раціон, і ви будете мати більше сил та енергії. Тут варто орієнтуватися на власні вподобання та самопочуття після споживання певних продуктів. То що ж стосовно вислову «ми те, що ми їмо»? За словами одного лікаря, проблеми зі здоров'ям – це на 50% гени, на 50% чизбургери. Звісно, що це дещо перебільшено, але суть ви вловили. Тож слідкуйте за тим, що у вашій тарільці. На цьому все. До зустрічі!